Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. На календарі сьогодні двадцять п'яте січня і починаємо ми з новин з фронту. Там окупанти поранили двох бійців, відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів, зокрема, також застосовували безпілотник, за допомогою якого скинули постріл ВОГ сімнадцять, і використовували також автоматичну зброю і протитанкові гранатомети. А тим часом до Борисполя прибула чергова партія допомоги військової від Сполучених Штатів, як пише заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Чергова доставка міжнародної технічної допомоги від США для Зе Ес У вже в Україні. Наразі партію зустрічають колеги з Міноборони та посольства США в міжнародному аеропорту Бориспіль. У пакеті сучасне обладнання, боєприпаси оборонного призначення. Зміцнюємо обороноздатність, написала Ганна Маляр. Тим часом в Чехії готові допомагати навіть своїми військовими. Про це повідомила міністр оборони Чехії. Каже наступне: Україна – наш партнер, партнер НАТО і партнер Чеської Республіки. У нас є спільна історія, обидві країни були під радянським пануванням. Україна є хорошим партнером НАТО, Україна заслуговує на самостійне вирішення власної долі. Якщо Чехію попросять надіслати солдатів в Україну, ми готові це зробити. Ми маємо волю допомагати Україні, сказала очільниця оборонного відомства Чехії. Ну а в Міноборони України тим часом закликають українців зберігати спокій та довіряти армії. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, написала у Фейсбуці наступне. Так як було у дві тисячі чотирнадцятому, вже не буде. Жодна спроба Росії рушити вглиб нашої території не матиме, не минеться без жодних відсічі. Їхні втрати будуть значно більш відчутними, ніж це було у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Не забувайте, що серед нас вже сотні тисяч ветеранів з бойовим досвідом та мільйони мотивованих патріотів. Незламне ядро нації, потужно сформоване та загартоване, ніхто Україною поступатись не буде. Ворог це добре знає, зауважила Ганна Маляр. Ну а в Хорватії там інші думки лунають, зокрема від президента цієї країни Зорана Мілановича. Він взагалі каже, що Україні не місце в НАТО, і назвав Революцію Гідності переворотом. Україні не місце в НАТО. Коли Україна змінила владу, тоді цей рух, який не був демократичним, був переворотом, під час якого було вбито п'ятдесят людей, вважає президент Хорватії. Історія була така: Україна йде на Захід, нічого не питаючи у Росії. В Є С на неї Чекають молочні ріки, кисельні береги. Україна досі залишається однією з найбільш корумпованих країн Є С. Нічого Україні не дав, зауважив президент Хорватії. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Дякуємо вам за вашу підтримку і всі, хто хоче допомогти нам гривнею. Для вас є реквізити у нас на сайті, там червона кнопка Donate. Дякую за увагу. З вами був Назар Задрій. До наступних зустрічей і бережіть себе.